Нині церков святкує пам'ять святих сім ефеських отроків. Їх імена вписані були на дощечку олов'яну в тот момент, коли гонитель, імператор римський, хотів їх замурувати у скалі, щоб вони вмерли з голоду, раз вони не явилися на суд його. Період у Декія Траяна, середина третього віка, прийшов імператор, заставив усіх приносити жертви язичським божествам. А от ті семеро юношів, вони були всі синов'я багатих граждан. Но вони були християни, і вони відказалися принести жертву язичським богам і були і звання зняті. Но вначале імператор думав, що хоча б так їх відпустить, і вони перестануть бути християнами. А вони одійшли у селення, вийшли в печеру і продовжали молитися як християни. Періодично лише одного самого молодшого, переодітого в одежду простеньку, посилали за хлібом у ближайшее селення. Імператор узнав, що вони продовжують бути християнами. Прийняв рішення визвати їх на суд, а коли вони не явилися, приказав замурувати вход у пещеру, думає, що вони там із, без води і їди помруть. Но Бог так чудесно дав, що вони там в пещері чудесно на двісті років заснули. Через двісті років вже в слідуючому імператорові, імператорові, котрий допустив лживі учення, що воскресіння не буде. Настільки було сильно это то движение, що задівало і учення церкви. І Господь при благоверному царю Феодосії младшому хотів потвердити факт воскресіння, котрий Бог готує всім нам. Вдруг чоловік, котрий тим полем владів, розобрав оту кам'яну стінку, і виявилася там печера. Що було удивительно, що юноші пробудилися і виділи, що пещера відкрита, послали так меншого, молодшого в село купити хліба.
Но коли той прийшов у село і не впознав село, на вході крест, а вже то було, коли вони заспали, було гоніння на крест і на християн. У селі свободно проповідується ім'я Христово, в селі церква Христова. Він з удивленням подумав, що він не в свій город попав. Пішов, купив собі хліба, но тут його й поймали. Він розплатився монетою Декія імператора двісті років. А в той час старі монети збирали. І вдруг вияснилося, що цей хлопець стару монету не здав, привели к властям. На тот момент при властях був у гостях і єпископ местної церкви і з удивленням слухав розказ юноші, що вони гонимі за віру Христову спряталися, і указав їм деківські ті гроші. Єпископ догадався, про що річ іде, но на всякий случай пішов у пещеру і продивився кругом, і увидів тот ящичок, де були олов'яні пластиночки, на котрих були виписані імена сим, сьо, семох юношей і указаний рік, коли вони були закриті в пещеру. Вот тоді зрозумів єпископ чудо Божоє, потвердив усім, сообщили всім, що через двісті років юноші в пещері чудесним сном заснули і не поддалися тленію. Сам імператор прийшов увидіти чудо. Но Господь чудо много не держав. Хлопці пообщалися, дуже возможно, і причастилися, і заснули тепер уже сном аж до второго пришествия Христового. Для нас, православних християн, факт воскресения Христова і то, що перед своїм воскресенням Христос воскресив четверодневно умершого Лазаря, то есть вернув глину до життя, уже на четвертий день глина тіло розпадалося, а Христос вернув тіло, так значить точно так і верне наші тіла в день всеобщого воскресения мертвих. Вот важность воскресения. Ведь мы, християни, що проповідуємо? Воскресшого Господа. Сей світ проповідує свої програми, свої обіцянки, свої якісь там ідеї. А ми вже дві тисячі років Церква Православна проповідує Воскресіння Христово. І сьогодні кажемо, святиї сім отроків Ефеських, моліть Бога і за нас, і за наш народ, і за наших воїнів, і за всіх переселених, і за всіх сущих у бідах і напастях, і на тяжких роботах у Європі. Там не є легкої роботи.
Поможи всім людям нашим, щоб при тому, як би той не мали які земні умови, щоб серцем і душою, і умом всегда пребывали в небесах, помнили би о послідньому воскресенні мертвих, бо лиш так поступаючи, знаючи, що воно прийде, знаючи, що факт воскресіння Христа і факт нашого воскресіння зафіксований в Євангелії, ми й туй будемо мудрі, спокійні, послушні Господній волі, не взирая на угрози, якісь там бокові, ми знаємо, ми в руках Господніх, і кожний крок, кожне дихання наше є водимоє Духом Святим, якщо ми пребуваємо у вірі з Господом. Божа Мати, благослови і сьогодні всіх наших людей, як тих юношей, щоб у всьому світі вони, коли будуть помирати, помирали би у вірі Христовій, а воскресли би уже в Царстві Божому на вічні віка. Амінь.